Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» вівторка, 1 серпня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. До нас у редакцію звернулися мешканці вулиці Карпатської, які вважають, що біля них незаконно зрубують дерева. Товариство «Тенмарк» готується поповнити міський бюджет на 150-200 тисяч гривень, збільшити кількість робочих місць на 200 осіб, а ще відкрити власну школу. Державні символи України виставу під такою назвою презентували діти учасників АТО Коломийщини. Про це та інше детальніше. Незаконно хотіли зрубати дерево? До нас у редакцію звернулися мешканці вулиці Карпатської. Люди побачили, що під час очищення території під чергове будівництво робітники почали зрізувати під самий корінь дерево, яке росте уже на міській території, а не на дільниці будівництва. Викликали правоохоронців, приїхав і власник ділянки. Він визнає, що дерево і справді не варто було чіпати. Припускає, що це все через некомпетентність робітників. Деталі справи з'ясовували наші журналісти.
Пані Ольга мешкає на вулиці Карпатській вже більше 20 років. Жінка, як зазвичай, поверталась з автобусної зупинки до свого будинку, як раптом побачила юнака, який зрубує дерево під самісінький корінь. Пані Ольга одразу зупинилась та перепитала хлопця, чи той має дозвільні документи, адже дерево росте на території міста, а не на приватній ділянці.
Підійшла до цього хлопця, що зрізав, а він каже, у мене документів немає, я робітник. Я ніби просто ріжу, зачищаю територію. Я визвала тоді поліцію, кажу, розбирайтеся, бо це не моя проблема, це є проблема взагалі-то міська. Бо, наскільки я знаю, на зрізання дерева потрібна бути якась документація.
А ще у жінки та інших перехожих перед очима постала лячна картина. Дерево зрубують під корінь, а гілки не зрізали заздалегідь. Поблизу автошлях, тротуар, а ще електропідстанція.
Коли я підійшла до цього хлопця, який зрізав це дерево, я кажу, може, треба гілки зрізати, потім верхушки, а потім знизу. Він каже, я не знаю, це типу попередня обрізка йде, але могло впасти сюди, тут лінія електропередач і там є підстанція. Якщо на підстанцію впаде, то це все лишиться без світла.
Кількома днями раніше жінка вже бачила, що тут активно готуються до будівництва. Каже, зрівняли із землею всі яблуні, які росли у саду.
Бо дітей водилася в садик 20 років назад, це був яблуневий сад.
Приватний підприємець, який розпочав тут підготовку до будівництва, Микола Купильців. Він розповідає та показує документи. Ця земля його приватна власність ще з 2007 року. А майже рік тому підприємець отримав дозвіл на початок будівельних робіт.
Всі норми є, проекти всі є. От. Оригінальні проекти є всі. Всі документи, повний пакет документів, якщо потрібно, ми все надамо.
Щодо розчищення території, каже, вказівку давав, а от зрубувати дерево робітникам не наказував. Просив лише почистити його від сухого гілля.
У ході розмови з'ясовуємо, ділянка готується не для житлових приміщень. Тут буде автомийка. Дозвіл від міської архітектури у підприємця уже є. Однак людей це обурило. Вони не розуміють, як можна отримати такий документ на спорудження автомийки без погодження сусідів.
Буде мийка самообслуговування, на якій є дозвіл на початок робіт, декларації.
У відділі архітектури та містобудування нас запевнили, такий дозвіл давали. Щодо підписів погоджень від сусідів, то цього процедура не передбачає. Головний критерій розміщення мийки у житловому масиві – це відстань від мийного пункту до вікон житлового будинку. Як мінімум, цей відрізок має становити 15 метрів. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події НТК.
Товариство «Тенмарк», яке діє у Коломиї, готується поповнити міський бюджет на 150-200 тисяч гривень, збільшити кількість робочих місць на 200 осіб. Також розпочинає активну соціальну діяльність. Зокрема, відроджують традиції професійно-технічної освіти, а саме відкривають власну школу з підготовки нових фахівців безпосередньо на виробництві. «Тенмарк» – це шведська компанія, яка з 2005 року працює у Коломиї, діє в приміщенні колишньої гардинної фабрики. Основний вид діяльності – швейне виробництво, а саме виготовлення захисного чохла для автомобілів преміум-марок двох видів. Щороку випускають близько 700 тисяч штук своєї продукції, розповідає генеральний директор Хокан Андерсон.
This year, there are production of 75 million motor vehicles in the world.
Цього року у світі виробляється майже 75 мільйонів автомобілів, і ми, як провідна компанія у своєму сегменті, прагнемо отримати 10% ринку до 2022 року.
We have a capacity here in the house for around 700,000 of our products, and we talk about full body cover and half body cover.
Материнська компанія Trox AB відкриває нові виробничі майданчики як в Україні, так і в світі. Під час запуску виробничого процесу, у яких Тенмарк відіграє ключову роль.
These are the products that we are selling. The good news, which I was speaking with the mayor and the vice mayor yesterday in Kolomea City, that we will now grow our business in this house.
Тут є хороші новини для Коломиї, які вже обговорив з мером і заступником.
Наразі підприємство задіяло перші два поверхи будівлі. Найближчим часом планують запустити виробництво на третьому, але перед цим приміщення хочуть капітально відремонтувати, завести сюди нове обладнання. Запускаючи додаткові лінії, потужність «Тенмарку» збільшиться вдвічі. Своєю чергою буде можливість надати і нові робочі місця коломиянам та всім охочим.
That we will go from first 400 people today, 600 in 6 months, and to 2018, 100 people here in the house.
Це означає, що ми виростемо з цифри 400 людей, які зараз працюють в нас, до 600 людей до кінця року і до 2018 року 800 людей.
«Тенмарк» – це компанія з екологічно чистими процесами та продукцією, тому готується запровадити енергопроект зі встановлення сонячних панелей на даху всієї будівлі підприємства. Таким чином, «Тенмарк» забезпечить власні потреби в електроенергії та зможе надавати її Коломиї. «Тенмарк» також розпочинає відроджувати і традиції професійно-технічної освіти, а саме відкривають власну школу з підготовки нових фахівців безпосередньо на виробництві.
Meaning that we can take young people who has not decided, should I go to university, should I find a job, or whatever. We want to invite.
Цей проект був призначений для молоді, яка ще не вирішила, який шлях обрати в майбутньому. Ми запропонуємо їм дворічний контракт в себе на підприємстві. Крім працевлаштування, вони вивчатимуть англійську мову, технологічний процес виробництва, IT-технології, математику. Плануємо мати близько 20 молодих людей щороку.
We will do that our courses were designed
Після 2 років навчання вони будуть мати вибір, чи залишатися з нами, чи продовжувати свій шлях далі.
and during 2 years they will be together with us, and after that they are free to go in the new way in life or stay with us.
Також Тенмарк спільно з Коломийським професійним ліцеєм сфери послуг відкривають спеціальність швея. Вони завжди готові приймати на роботу нових фахівців, обмежень немає, головне – бажання, каже менеджер з персоналу Наталія Охмат.
Ми готові і надаємо усі можливості для того, щоб опанувати професію тут, навчитися працювати, бути ефективним і реалізувати себе тут. Середня заробітна плата, якщо я говорю виключно про виробничий підрозділ, який на даний момент складає більше 380 працівників, середня заробітна плата – це від 6 тисяч гривень нарахованої, тобто офіційне працевлаштування, тому ми оперуємо поняття нарахованої заробітної плати.
У Тенмарку кажуть, що розпочали спільну дискусію з місцевою владою про участь підприємства у благодійних проєктах на користь місцевої громади. Пояснюють, зміни в компанії будуть мати позитивний вплив на розвиток безпосередньо Тенмарку, а також Коломиї, району та й загалом Прикарпаття. Галина Досин, Сергій Гурмак, Події НТК. У Калуші чоловік ледь не вбив свого співчарочника. Подія трапилася в одному з гуртожитків міста. Під час розпивання спиртних напоїв між товаришами, які проживали в одному помешканні, виник конфлікт на побутовому тлі. Далі один із чоловіків вдарив другого двічі ножем. Потерпілий отримав поранення грудної клітки з ушкодженням серця та колоту рану шиї. Його доправили у лікарню. Отримавши повідомлення від вахтера гуртожитку, на місце події виїхали правоохоронці. У ході огляду та проведення першочергових слідчих дій вони отримали ґрунтовні підстави запідозрити у вчиненні замаху на вбивство 51-річного мешканця Долинського району, який вже раніше притягувався до кримінальної відповідальності за нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень.
Прибувши в гуртожиток, на сходовій клітці між першим і другим поверхом було виявлено молодого чоловіка, який стікав кров'ю. Було йому надано першу необхідну медичну допомогу до прибуття карети швидкої допомоги. Надалі було встановлено причини отримання тілесних ушкоджень, встановлено особу, яка спричинила йому тілесні ушкодження, та затримано її.
Виявилося, що обидва товариші напередодні приїхали до Калуша, аби влаштуватися на роботу, тож разом і заселилися в один гуртожиток. Увечері під час розпивання алкогольних напоїв між ними стався конфлікт, який невдовзі переріс у бійку. Далі один із чоловіків вдарив другого тричі ножем.
Одним ударом в серце, друге ножове поранення в шию і третє передпліччя.
Зловмисник залишив пораненого товариша в кімнаті, а сам вийшов на сходову клітку гуртожитку, де його закривавленого і помітив вахтер. Той повідомив, що убив свого товариша. Підозрюваного правоохоронці затримали.
По даному факту порушено кримінальне провадження за статтею 115 частиною першою. Даному громадянину оголошено підозру і даного громадянина взято під варту.
На Косівщині масово висихає ялиця, її з'їдають невиліковні хвороби, бактеріальний рак та коренева губка. Такий попередній діагноз озвучили науковці Національного лісотехнічного університету України. Тож, якщо не взятися за негайну рубку хворих дерев, ця проблема може перетворитися у екологічне лихо не лише Прикарпаття, а й України загалом.
Епідемія висихання білої ялиці косить ліси Косівщини. Ще наприкінці минулого року у лісі, яким опікується Кутське лісове господарство, росла цілком здорова ялиця. Нині ж половина дерев просто висохла. Буквально за кілька останніх місяців, каже тутешній лісничий Петро Пліхтяг, у дерев ніби висмоктали життя.
І воно з кожним місяцем все більше і більше і більше. Наприклад, якщо я заходжу в це насадження, там, наприклад, до місяця і зроблю аналіз, який процентів, то за місяць буквально на 30% збільшується процентів сухості. Такими темпами воно почало сохнути, що це просто це жах.
Тож працівники Кутського держлісгоспу провели вибіркову санітарну рубку та лісопатологічне обстеження дерев. Втім, як зупинити висихання ялиць, так і не вирішили. А тому за допомогою звернулись до науковців Національного лісотехнічного університету України. Вердикт останніх доволі невтішний. Ялицю нищить поперечний рак та коренева губка. Діагностували експерти й інші хвороби.
Суха крона – це так само ознака якогось пошкодження. І якщо об'єднати ці ознаки, а також подивитися на комлеву частину, відгорнути її, і навіть в сухий день ви побачите, що він завжди мокрий, що дуже дивно. Тому двох сусідніх ялиць ви можете побачити різні речі при кореневій частині. Ну, якщо об'єднати ті ознаки, то можна навіть без якихось серйозних аналізів сказати, що це розвивається бактеріальний рак водянка.
Один з винуватців усіх недуг тутешньої ялиці – зміна клімату. Масло у вогонь підлила і минулорічна посуха. Як результат, деревина, що володіє унікальними властивостями для будівництва і промисловості, стає непридатною для використання. Ба більше, твердять лісівники, якщо висихання ялиці не зупинити, не минути екологічної катастрофи.
Це саме гірша проблема, це є пожежно-небезпечна ситуація. Не дай Бог, якщо би це загорілося в тих високогір'ях, там, де є недоступні, фактично загасити цю лісову пожежу нереально, тому що у нас спецтехніки немає в Україні для того, щоб такі, де Суцільні масиви з хвойних порід би зайнялися пожежею. Це нереально. І це була би глобальна екологічна катастрофа. Бо це би згоріло все живе, не тільки ліс, а там і комахи, і звірі, і ще могло би пошкодити, звичайно, і людські оселі.
Аби висихання білої ялиці не поширювалось карпатськими лісами, уражені дерева потрібно негайно прибрати. А далі, твердять науковці, перевести склад насаджень в ялицево-букові з переважанням бука. Втім, аби це зробити, лісівники потребують вдосконалення нормативно-правової бази. Тож спершу фахівці Кутського лісового господарства задля підтвердження діагнозів усі відповідні аналізи направлять до Львова, Києва та Польщі. Після чого будуть радитись з науковцями, як діяти далі. Крім того, з такою екологічною проблемою тутешні лісівники за підтримки партії «Рух нових сил» мають намір звернутися й до вищого керівництва країни.
Є лісопатологічна служба, яка мала би це робити, але в них немає належного спорядження, тому що це треба у нас в Україні, це, я думаю, максимум дві-три лабораторії, які можуть це діагностувати і підтвердити. Тому це є проблема держави в тому, що ми завжди говоримо і наголошуємо, що у нас немає ні політики, ні стратегії розвитку самого лісового господарства. Ми не знаємо ні куди ми рухаємося, ні як ми рухаємося.
Проблема висихання лісів існує не лише в Україні, а й за кордоном. Втім, в країнах ЄС цю проблему вирішили 20 років тому. Потруїли шкідників та вирізали хворі дерева.
Державні символи України. Виставу під такою назвою презентували діти учасників АТО Коломийщини. Упродовж 2 тижнів малеча відвідувала літній табір при центрі допомоги учасникам АТО Коломийщини. На закриття таборової зміни запросили батьків і тих, хто допомагав фінансово, аби показати, що вони не тільки відпочили, а й здобували нові знання.
12-річна Богдана Бабак 2 тижні відвідувала табір для дітей-учасників АТО. Розповідає, весело та цікаво провела час.
Там було прикольно. Вожата. Вона прикольна тьотя. Вона з нами говорила на нашій мові, сучасній.
Впродовж зміни діти не тільки відпочивали, а займалися корисними справами, зокрема відвідували різноманітні майстер-класи.
Розмальовували пряники, йшли на майстер-клас по розмальовуванню скла і йшли на майстер-клас по гончарству.
Відпочинком Богдани задоволена і її мама. Каже, донечка щодня поверталася додому з яскравими емоціями.
Дуже вражена і задоволена від побаченого там, де вона була, і від цих всіх майстер-класів, які їм давали. Для загального розвитку дитини це дуже важливо, дуже корисно. Я думаю, воно їй в житті та колись знадобиться взагалі.
Керівник табору Оксана Вандич каже, намагалися організувати для 13 дітей-учасників АТО цікавий відпочинок.
Ми не забуваємо про наших хлопців і ми турбуємося про їхні сім'ї тут, коли вони там захищають нас.
Щодня для дітлахів готували насичену програму. Учасники табору відвідували музеї, уроки вокалу, а ще вчилися рукоділлю.
Табір у нас був профінансований з Коломийською РДА районною радою.
У нас були заходи, майстер-класи з дітьми, ми займалися з ними з 10 до 4 години, різні такі повчальні заходи, виховні заходи.
На завершення таборової зміни 13 дітей від 4 і до 13 років для батьків та організаторів підготували виставу «Державні символи України», де розповіли цікаві факти історії країни.
Діти взагалі просто умніці в мене. Вони за 2 тижні ні разу ні побились, ні посварилися, хоча різного віку. Слова гарно вивчили, слова про гімн, про прапор, тобто така націоналістична тема.
Всі учасники табору отримали сертифікати та подарунки, а ще цікаві відео та фото про свій незабутній літній відпочинок.
4 серпня у мистецькому центрі «Світовид» відбудеться концерт камерної музики «Музика да камера». Прозвучать твори світових композиторів у виконанні Тетяни Луцик, Андрія Уграка, скрипка та Станіслава Родіної, фортепіано. Початок о 18-й годині. Під час концерту збиратимуть кошти для дитячого благодійного фонду «Ти ангел». Вхід вільний. У Чернівцях відбулися змагання з боксу серед юніорів. Це був чемпіонат України, на який з'їхалися найкращі спортсмени з усієї держави. Боксери з'ясовували, хто з них братиме участь у майбутньому чемпіонаті Європи. Серед учасників були і вихованці Коломийського фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». Про те, як виступили наші боксери, дивіться у наступному матеріалі.
Із 17 по 23 липня у Чернівцях юнаки 2001-2002 років народження боксували за звання чемпіона України. Змагалися у 13 вагових категоріях і тільки найсильніші дійшли до фіналів. Загалом було близько 250 спортсменів. Честь Івано-Франківщини відстоювали 15 боксерів, серед яких і коломияни. Варто відзначити, що саме коломийський боксер Ярослав Михалушко у своїй ваговій категорії був найкращий.
Провів 5 боїв, ну, 5 таких тяжких, можна сказати, боїв. Перший бій боксував з хлопцем з Івано-Франківської області. Я його переміг достроково. Другий також достроково. Третій бій вже вийшов на хлопця з Києва. Хлопець такий досвідчений був, призер Європи. З ним трошки тяжко було, але виграли. Потім хлопець з Києва і з Луганська. Було тяжко, але старалися. І був кращий у швидкості. От, думав, ну, тренера хвалили мене.
Золоту медаль здобув Ярослав Михалушко, провівши 5 поєдинків міста Коломиї. Бронзову медаль здобув хлопчик з Надвірної Ростислав Сабодаш. Також з Коломиї ще один хлопчик, можу його відзначити, Аркадій Воловий.
В рівному поєдинку програв чемпіону України з рахунком 3-2. Здобув п'яте місце.
Відзначили досягнення Ярослава і в Коломийській федерації боксу.
Мені, як президенту Федерації боксу, надзвичайно приємно, що у нас ростуть такі чудові спортсмени. Мені сьогодні надзвичайно приємно, що у нас поряд з такими вже досвідченими, ми надіємося, що це наша олімпійська надія на 2020 році Ярослав Михалушко. Але поряд ростуть такі хлопці, як Аркадій Воловий, Дмитрук, Арсен Дмитрук, і є багато ще інших хлопців, які підростають. І надзвичайно приємно, ми буквально десь місяць тому провели турнір серед маленьких діток, ви, по-моєму, були на цьому турнірі. І от зараз ми ще попробуємо в вересні, в кінці вересня ще другий турнір такий проводимо, для того, щоб відбирати таких маленьких дітей і вирощувати з них настоящих спортсменів, які будуть в перспективі прославляти наше місто Коломию. Від Федерації боксу Коломиї, від нашого почесного президента Івана Івановича Мельничука, депутата Верховної Ради, я хочу нагородити нашого чемпіона. Вручаю тобі і бажаю тобі успіхів на Олімпіаді у 2020 році. Ну, але поки що у тебе впереді Європа, світ, а потім Олімпіада.
Дуже дякую, Олександр Васильович.
Часу для відпочинку у спортсменів практично немає, тож вже зараз вони розпочинають цілеспрямовану підготовку до майбутніх змагань.
Зараз вже ціленаправленно готуємося до чемпіонату Європи, який відбудеться в кінці вересня. Болгарія, місто Албена. Будуть два навчально-тренувальних збори. Один в місті Долина, один в Конча-Заспі в місті Києва.
Володимир Тарантюк, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.
У середу 2 серпня на Коломийському стадіоні «Юність» у рамках підготовки до старту нового футбольного сезону футбольний клуб «Покуття Коломиї» проведе контрольний поєдинок проти команди «Колос» Городенківщини. Початок зустрічі о 18-й годині. Це уся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо не змогли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою www.ntktv.ua або ж традиційно слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра на телеканалі НТК. Шануйтеся, будьте здорові і головне усім нам миру.